Всім привіт, друзі! Якщо ви постійно сидите в гаджетах і вам це набридло, і ви хочете повеселитися з вашими батьками, тому сьогоднішнє відео вам допоможе. Зараз ми будемо розглядати три швидких маленьких настільних ігор. Перша гра у нас Джанга. Ось так воно виглядає. Так. Ага. Бо... Угу. Відкривати капець. О, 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 о. О. Так, давай. Давайте зараз буде роз... Хоча б отак. О. Я хотів так рівнесенько, але рівнесенько не вийшло. Ось ці от е, цеглиночки, з яких ми зараз будемо складати цеглу. Е, е, точніше не цеглу, а вежу. Вже готово! Зараз я вам покажу, як в неї грати і як наскільки легко в неї програти. Так. А, я переміг! I'm did it! Ось я вам показав цю настільну гру, як в неї грати. І з нею можна грати з усією сім'єю або покликати своїх близьких друзів. Наступна теж швидка і проста гра. Бери і кидай! Ось так вона виглядає. Conect чотири. Угу. Треба отаку. Ну. Зараз ми будемо грати в цю гру. Я вам розповім деякі правила. Ось у вас є ось такі от дві фісочки. Ви маєте з цих двох фісочок зробити такий рядочок чотири.
І м, що я вам хочу сказати. Дивіться, можна отакий от рядочок зробити, можна отакий рядочок зробити, отакий. Будь-який. Але щоб це був рядочок. І ще от. От, е, от ви берете, от складаєте раз, два, три, і на цьому четвертому моменті вам може оцей супротивник отакого на четверту закинути. Зараз ми зіграємо і ви все побачите. Ну що ж, поїхали! I'm did it! <laughs> Так можна швидко, легко виграти в цій ігрі. Ось я вам показав ще одну швиденьку, легеньку настільну гру. Ну а зараз буде найцікавіша гра. три Д змійки і драбинка. Дивіться, як вона виглядає. Ой. Ось як виглядає наше ігрове поле. Тут є рухомі детальки. Качельки тут є ось такі от. Ой-ой-ой. І карусель. Няу. Тут є чотири кульки різного кольору і один чорно-білий кубик. Зараз ми зіграємо в неї, і ви побачите, як в неї грати. Ось ось тут у нас старт, а отут у нас фініш. Якщо ти от на гойдалках потрапляєшся, то ти йдеш відповідно вперед. А якщо по змійках, то відповідно ти летиш назад. Якщо ти попала на ці от стрілочки, то отут ти закидаєш м'ячик і або ти скотишся назад, або тобі щастить і ти скотишся сюди. Далі, тут ще є ось така от крутилка. Якщо ти на неї попадеш, то ти тако маєш крутити і твій м'ячик кудись має залети- залетіти. От сюди, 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 куди попаде? Розпочнімо. Так. Будь ласка, щось хороше. О, чотири. One, two, three, four. You did it. Так. Три. One, two. Е. М. Будь ласка, шестірка, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Окей. О, о, один. Е, Що? Он. Окей. Ой-ой-ой-ой. Щось якось там так я собі уявляв, ну добре. Три. Раз, два, три. Ч- О. Угу. Угу. Будь ласка, будь ласка. Три. Раз, два, три. У мене це. Два. Так. Будь ласка, хоч би п'ятірку на четвірку. Та ви що, знущаєтесь з мене? Та ви що? П'ять. Я. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будь ласка, мені не щастить. Будь ласка, будь ласка. Шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. I'm щастик. Мгм, мгм, мгм. Три. Раз, два, три. На. Два. Я. Так. Три. Добре. Раз, два, три. Три. Раз, два, три. Так, треба якось. Чотири. Раз, два, три. Так. П'ять, п'ять, п'ять буде двадцять п'ять. О, я треба. Будь ласка, один, крок, один. Будь ласка, і не більше. Будь ласка. Один. Чотири. Раз. Два, три, чотири.
Я, я програю. Я програю. Один. Я, ну, слава тобі, Господи, ну хоч би один. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Краще би було п'ять. Та як я бажаю. А, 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 а. Е, так, почекайте. Раз, два, три, чотири, п'ять. Опа, виріш... Вирішальний момент. А я програю. Навіть не сумніваюся. Раз, два, три. Е! Так, чотири. Раз, два, три, чотири. Так, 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 так. П'ять. П'ять, п'ять, двадцять п'ять. Я програв. Ось ви побачили мій програш. Але ця гра весела. На сьогодні все. Ну, а зараз, друзі, натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також ставте лайк і підписуйтесь на канал. З вами я, Давид. Всім, друзі, па-па.